Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі Підбор автомобілів в Польщі. Сьогодні на огляді у нас буде дуже цікавий автомобіль, а саме це у нас Seat Leon в комплектації Xcellence дві тисячі двадцять першого року випуску, два літра дизельний двигун, роботизована коробка D S G, пробіг автомобіля сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів і ціна цього автомобіля сімдесят шість тисяч п'ятсот злотих вже із всіма податками в Польщі. Що саме за автомобіль, чим він цікавий, зараз ми все собі оглянемо. До речі, друзі, я також поклав око вже на цей автомобіль і, можливо, його собі також буду розглядати до покупки. І зараз вам покажу, чим він є цікавий. Перше, що хочу почати, це із таких цікавих ключів, які зараз почали знову вироблятися. Но їх мінус, бачите, що вони трішки царапаються. Другий ключ то є новенький, але цей основний. Я надію, що будови можна буде якби замовляти інші. Ось, друзі, перед вами цей автомобіль Seat Leon в кузові Універсал і в жирненькій комплектації Xcellence. Автомобіль продукований дві тисячі двадцять першого року. Під капотом це є турбований дизель на сто п'ятдесят кінських сил. Роботизована коробка D S G. Оригінальний пробіг автомобіля сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Ну і ціна цього автомобіля, цього красення сімдесят шість тисяч п'ятсот злотих вже із всіма податками в Польщі. Автомобіль в гарному кольорі. Я вважаю, що такий колір дуже підходить цьому автомобілю. А ви пишіть свою думку, звичайно, в коментарях. Що в автомобілі є цікавого, дивимось попереду і все по колегі. Це оптика Full L E D, туманочки, парктроніки в автомобіля триста шістдесят, датчик фронтального зіткнення, адаптивний круїз на оригінальних сімнадцяти дисках. До речі, диски в гарному стані, не побиті, повністю нова літня гума в автомобіля, хром-пакет, тонування задніх вікон, панорамний дах, безключовий доступ на передніх дверках, задні ліхтарі ледові, камера заднього виду. І ось так, друзі, він виглядає. До речі, по кругу весь автомобіль є цілий в рідній фарбі, ніде він не побитий, не пошкоджений, жоден елемент в автомобіля не крутився. І дійсно скажу вам по правді, що цей автомобіль мені запав дуже до душі, і зараз буду розмовляти з продавцем, можливо, я навіть собі його придбаю.
Так, друзі, розвернувся автомобілем, щоб нам сонце не заважало, щоб ви якісно оглянули стан салону, його дизайн і взагалі по комплектації. Тож починаємо завжди з найважливішого, це водійська сторона. Що в автомобілі є, це повний електропакет, електрична кришечка багажничку, Ambilight підсвіточка. Ось у нас комплектація, вставочки на порогах. Сидіння в автомобілі йдуть комбіновані, це шкіра плюс тканина, дуже гарне виконання і дуже висока бічна підтримка. Комфортні сидіння, тому що вже я тестував цей автомобіль. Е, у нас туманочки, датчик світла, шкіряне мультикермо. Подивіться, як виглядає кермо. Ну, кермо нового автомобіля. Автомобіль тримається в пасу руху, датчик дощу, підігрів керма, віртуальна панелька приладів. До речі, також підсвіточка у нас іде по панельці, шкіряний підлокотничок, підстаканнички, автохолд, електроручник, центральний замочок. Ось у нас вже такий селектор пішов в новому Леоні. Бездротова зарядочка, Type-C роз'єми на великому дисплеї, центральне дзеркало з автозатемненням, підсвіточка по салону ледова і панорамний дах. Автомобіль дійсно збережений. Ну і таке відчуття, що позаду ніхто не їздив. До речі, порівняння з гольфом тут набагато краще, що тут є вже третя зона клімату і також є два Type-C роз'єми. Підлокотничок і швидкий доступ в багажний відділ. Електрична кришечка у нас. Ну і доволі великий багажник автомобіля, і також все задбано, нічого не розірвано. До речі, не показав вам система AdBlue. Да, до речі, мені дуже подобається, що тут дерево в автомобілі є. Ну, взагалі класний дизайн автомобіля. Говорю, що він мені дуже-дуже сподобався, тому що вже катався на ньому. Ну і зараз буду говорити з продавцем, якщо мені все підійдуть всі умови. Тому що в цього продавця я вже купував раніше автомобілі, і всіма автомобілями я є повністю задоволений. Тому, можливо, це буде мій наступний автомобіль. А як вам, друзі, взагалі такий Сеатік? Пишіть свою думку в коментарях. Звичайно, зараз заглядаємо ще під капот. Дивимось під капотний простір.
З мінусів, що хочу віднести під капотом, що це немає пневмоопор, а ще є кочерга, що потрібно постійно її підставляти. Ну це трішки, вважаю, для такого автомобіля не допрацювали вони. Ну так, під капотом тут, друзі, виглядає все повністю новеньке. Жоден елемент не крутився, попереду все ціленьке, оптика ціленька. Ну, все ціле в автомобілі. Повністю все ціленьке. Автомобіль ніби під капотом, як тільки з заводу виїхав. Так, друзі, присів автомобіль. І ось як це все виглядає за кермом. Дизайн автомобіля класний, все зручно. Нікуди тягнутися не потрібно. Великий дисплей, віртуальна панелька. До речі, що хочу відмітити між, наприклад, гольфом, бо зараз їжджу на гольфу сьомого дев'ятнадцятого року. До речі, теж цього продавця купляв. І між цим Сеатом. Так, краща шумоізоляція це буде на гольфу. Не знаю чому, але мені більш так здається, що там різниця взагалі не є велика, але то є відчутно. Але думаю, з часом можна буде, якщо то з цим змиритися. Добре, дивимось е, по світлу. На дзеркалах теж вони дуже прикольно все поробили. Ну, трішки над цим вони попрацювали. Лед ходові вогні. І, до речі, ви бачите, як лед світиться повністю по всій кришечці багажничку. Прям як в Audi Q вісім. Також, друзі, можливо, вже помітили, що тут немає ніяких крутілок, наприклад, на кліму і так далі. Тут зараз все якби на дисплеї, потрібно буде до цього звикати, наприклад, регулювати. Але дійсно на дотик екран, ну, прям класно все. Нічого не зависає, все легко працює, якби. Ну, мені дуже подобається, все заходить поки що. Звичайно, друзі, покажу вам, як цей автомобіль їздить. Зараз під'їдемо до продавця. Нехай дасть якісь транзитні номера і проїдемо з ним. Ну що, взяли транзити і вирушаємо.
Ось одразу відчутно, що шумоізоляція трішки не та порівняно з гольфом. Блін, автомобіль сам керує, ловить паси. Потрібно то все якби виключати. Ну, але їде він взагалі круто, приємно. Тому, друзі, ось такий Seat я помітив на площадочці. Мені він дуже і дуже сподобався. Автомобіль виглядає гарно, комплектація гарна. Я вважаю, що ціна за двадцять перший рік теж є, ну, середня ціна. Це не є висока ціна і це не є низька ціна. Якраз середня ціна до автомобіля. І я вам говорю чесно, що він мені дуже сподобався, тому буду говорити з продавцем і, можливо, я собі його придбаю. А свій гольф залишу на площадочці і продам. Я знаю, що з моїм гольфом, е, гольфом також не буде проблем його продати, тому що автомобіль хороший і вже також декілька людей мене про його запитували. Ну, не знаю, щось мені прям цей Seat запав до душі і навіть готовий свого гольфа поміняти на його. Зараз ще раз подумаю і будемо бачити. А ви свою думку пишіть в коментарях, чи купили б ви собі такий автомобіль, якщо мали можливість. Якщо сподобався автомобіль, звичайно, тисніть лайк і підпишіться на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових відео. Всім всього найкращого, до побачення.